Моєму телефоні, в телеграмі.
Що там?
Особистому.
Що там?
Розмова про перекази грошей на ту або чи іншу карту.
Які здобуті?
Шахрайським путем.
Хочу сознаться, что в мошенническую схему меня втянул мой бывший парень. Это ему я давала персональные данные для входа в приложение, банковские карты и пароли.
Как оказалось, нелегальным заработком э, в интернете по продаже и оформлению карточек на себя. А, Предложил какой-то незнакомый человек э, в интернете мне и моему другу заниматься данной аферой. Мы ничего не знали. Нам сказали, что это обычный заработок в интернете. Мы оформляли карточки.
Заходили деньги, которые, оказывается, шли на помощь ЗСУ.
Скільки таких карт ви оформили?
Больше пятидесяти.
Зараз будете затримані в порядку статті двісті восьмої К П К України.
Совершение преступления предусмотрено частью второй статьи двести пятьдесят пятой Уголовного кодекса Украины по квалифицирующим признакам участия в преступной организации. Подпись.
Поліцейські затримали шахраїв, які від імені керівників обласних військових адміністрацій збирали грошові кошти для військових. Фігуранти надсилали листи-прохання підтримки З С У за підписами представників влади. Залежно від можливостей, бізнесмени перераховували спритникам від десяти до ста тисяч гривень. Таким чином, вони заробили понад трьох мільйонів гривень. Ошукано близько шістдесяти підприємців. Оперативники карного розшуку поліції Одещини розпочали розслідування минулого року, як тільки дізналися, що невстановлені особи здійснюють розсилку листів за підписами начальників обласних військових адміністрацій про збір благодійної допомоги З С У. Поліцейські провели оперативні заходи і встановили, що за цим стоїть організована злочинна група, де кожен учасник виконує свою роль: пошук людей, які за незначну винагороду відкривали на свої імена банківські рахунки, придбання абонентських номерів, активація акаунтів, спілкування з громадянами, представляючись посадовцями, Збір коштів від довірливих людей, виведення коштів із рахунків у готівку. Над документуванням протиправної діяльності фігурантів працювали одеські оперативники спільно зі слідчими обласної поліції, працівниками Департаменту карного розшуку Нацполіції та колегами з Дніпропетровської та Тернопільської областей, фахівцями кібердепартаменту Ес Бе У під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. У липні дві тисячі двадцять другого року ми встановили сімох зловмисників, у тому числі організатора шахрайської схеми. Він із дві тисячі тринадцятого року відбував покарання на тимчасово окупованій території Луганської області за особливо тяжкі злочини. Керував співорганізаторами у телефонному режимі. Ще кілька його спільників працювали за кордоном. Правоохоронцям вдалося затримати чотирьох підозрюваних жителів Дніпропетровської області. Також на той час поліцейські встановили п'ятнадцять ошуканих підприємців, які загалом пожертвували на допомогу Збройним силам України понад мільйон гривень. Уже тоді ми розуміли, що зловмисників і потерпілих значно більше, а сума пожертв сягає кілька мільйонів гривень. Оперативники та слідчі не припиняли встановлювати співучасників затриманих осіб і збирати докази їх протиправної діяльності. Результатом цієї кропотливої роботи стало проведення наступного етапу затримання фігурантів. Вчора, двадцять восьмого лютого, ми затримали ще п'ятьох підозрюваних осіб. У них проведено низку санкціонованих обшуків на території Києва, Дніпра та Херсона. Також ми встановили шістдесят підприємців, яких шахраї ошукали загалом понад три мільйона гривень. На підставі зібраних доказів десятьом правопорушникам слідчі повідомили про підозру у створенні злочинної організації та участі в ній, а також у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах, за частиною першою, частиною другою статті двісті п'ятдесят п'ятої та частиною четвертою статті двадцять восьмої, частиною четвертою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Організатори злочинної схеми підозру за вище вказаними статтями повідомлено заочно. Найближчим часом суд має обрати затриманим запобіжні заходи. Слідство триває.